Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про клас комахи. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Комахи з'явилися на Землі біля 400 мільйонів років тому. Про це свідчать викопні рештки та відбитки на каміннях. Поміркуйте, яку роль виконує забарвлення комах? Комахи опанували майже всі середовища мешкання – наземно-повітряне, ґрунтове, прісні водойми, організми інших живих істот. А наука, яка вивчає комах, називається ентомологія. З грецької мови ентома – комаха і логос – наука. А тепер розглянемо класифікацію комах. Царство тварини, тип членистоногі, підтип трахейно дихаючі, надклас шестиногі, клас комахи. Комахи поширені на всьому суходолі, включаючи Антарктиду. Тварини довжиною від 0,2 мм до 64 см. А тепер розглянемо зовнішню будову комах на прикладі хруща травневого. Голова, черевце, груди, ходильні ноги, очі, вусики, надкрило, крило. А на цьому відео давайте подивимося та розглянемо, як рухається травневий хрущ. Для пересування хрущ травневий використовує ходильні кінцівки, а для польоту – крила. А тепер розглянемо будову кінцівки комах. Перше – тазик, друге – вертлюг, третє – стегно, четверте – гомілка, п'яте – лапка з кігтиками.
У різних комах різні кінцівки, наприклад, бігальні у різних жуків, колорадського та інших. Плавальні у жука-плавунця, стрибальні у коника та сарани, хапальні у богомола, збиральні у медоносної бджоли, риючі кінцівки у вовчка. А ось гусінь метелика махагона має лише три передні ноги, а все інше – присоски, що й допомагає гусіні пересуватися на різних поверхнях. А тепер розглянемо крила комах. Перше – повздовжні жилки, друге – поперечні жилки, третє – комірки. Крила з небагатьма жилками називаються перетинчастими, наприклад, у бджоли, метеликів. Сітчасті крила мають густу сітку жилок, наприклад, бабки. У жука перша пара крил потовщена і перетворена на тверді надкрила, що слугують для захисту задньої пари перетинчастих крил, коли комаха не літає. Серед комах є хижаки, сапротрофи, кровосисні та паразитичні види. Відповідно до споживання різних видів їжі у них виникли різні типи ротових апаратів. Їх ми далі і розглянемо. А тепер розглянемо ротові апарати комах. Кольором позначені ротові структури. Верхня губа червоним, верхні щелепи зеленим, нижні щелепи жовтим, нижня губа блакитним. Гризучий ротовий апарат має непарню верхню нижню губу, парні верхню та нижню щелепу. Гризучий ротовий апарат мають хрущі, таргани, мурахи.
Сисний ротовий апарат властивий комахам, що споживають рідку їжу. Різні його частини перетворилися на хоботок, якими комахи смокчуть нектар. Наприклад, метелики. У мух лижучий ротовий апарат, який перетворився на хоботок. Завдяки ньому мухи злизують нектар, соки та інші рідини. У комарів, бліх, вошей, клопів, попелиць ротовий апарат колючо-сисного типу. Їхній сисний хоботок розташований усередині особливого футляру, до складу якого входить голкоподібний видозмінений ротовий орган. А тепер розглянемо внутрішню будову комах. На прикладі хруща. Є навкологлоткове нервове кільце, глотка, нервові вузли, трахеї, яєчники, мальпієві судини, кишечник, шлунок та стравохід. А тепер розглянемо травну систему комах. Травна система комах починається ротовою порожниною, в яку відкриваються протоки слинних залоз. Потім їжа потрапляє в глотку, проходить через стравохід, у шлунок. У шлунку є хітинові вирости та зубці для подрібнення їжі. У кишечнику відбувається перетравлювання та всмоктування їжі, а неперетравлені рештки виводяться через анальний отвір. Органами виділення комах є мальпігієві судини. Між внутрішніми органами комах розташоване жирове тіло, яке містить запасні речовини і накопичує непотрібні та шкідливі продукти обміну речовин. Кровоносна система не замкнена, гемолімфа не бере участі у диханні, є серце, судини. Розглянемо дихальну систему. Є трахеї. Дихальця, трахеоли, головна трахея, трахея та грудні дихальця. Через дихальця повітря потрапляє в трахею, яка розгалуджується на дрібні трубочки, розподіляє його по всьому тілу. У трахейній системі є розширені ділянки, дихальні мішки. Це додаткові резервуари для повітря, які також полегшують вагу літаючої комахи. Для вентиляції трахей необхідні м'язові зусилля. Під час його скорочення повітря виштовхується з трахей і під час розширення свіже повітря надходить у трахеї.
Нервова система складається з надглоткового нервового вузла, підглоткового нервового вузла, черевного нервового ланцюжка та нервових вузлів. На поверхні комах розміщені волосинки та інші утвори, до складу яких входять чутливі нервові закінчення – рецептори. Комахи здатні сприймати та видавати звуки. Крім того, на вусиках розташовані органи дотику, нюху, терморецептори. Комахи здатні сприймати запахи на відстані 11 кілометрів. Органи дотику і смаку розташовані на вусиках і ротових органах, а деякі у мухах, наприклад, на кінцівках. За допомогою складних очей багато комах можуть розрізняти кольори. Наприклад, медоносна бджола здатна розрізняти ті самі кольори, що й людина, крім червоного, проте сприймає ще й ультрафіолетові промені. Прості вічка не здатні бачити зображення, але реагують на ступінь освітлення, забезпечують стійке сприйняття зображення складними очима. Розмноження комах. Комахи зазвичай роздільностатеві. У багатьох видів самці та самки розрізняються за особливою будовою, розмірами чи забарвленням. Запліднення переважно внутрішнє. Самка здебільшого відкладає яйця, рідше народжується живих личинок. Яйця зовні вкриті товстою оболонкою, а всередині містять великий запас поживних речовин – жовток. Іноді кладка яєць комахи захищається різними покривами. У різних видів комах розрізняють повне та неповне перетворення. Розгляньте, будь ласка, схему з неповним перетворенням. З яйця вилуплюється личинка, яка загалом нагадує дорослу особину, але позбавлена крил. Вона живиться, линяє, росте та розвивається. Після останнього линяння личинка перетворюється на статево зрілу особину. Хрущі, метелики, мухи, оси, блохи – вони є комахами з повним перетворенням. Їхня личинка здатно відрізняється від статево зрілої особини. У них немає складних очей, часто відсутні або вкорочені кінцівки. Ротові органи можуть бути іншої будови, нерідко з особливими личинковими органами. Після кількох линянь личинка перетворюється на лялечку, а потім живиться, зазвичай нерухомо. У фазі лялечки відбувається повна перебудова організму. Через певний час з оболонок лялечки виходить доросла форма.
А так виглядає розвиток з повним перетворенням хруща. Замалюй та підпишіть зовнішню будову бджоли. Домашнє завдання – опрацювати параграф 11. До побачення!